Всім привіт, дівчат! Сьогодні, як я і обіцяла, дивимось бурштин. Трошечки пізніше виходить відео, ніж я очікувала, проте все ж таки виходить. У відео будуть поєднані і авторські ексклюзивні роботи, і такі більш універсальні прикраси, більш дрібненькі, але не менш гарні. Також для вашої зручності я закріпляю в коментарях актуальну наявність, там будуть написані артикули по виробам, і там можете подивитись, чи є ще прикраси, чи вже продано. А також нагадую, що всі прикраси в сріблі 925 проби – це польське виробництво, вони не мають бірок, вони не передбачені, але проби є. По якості, дівчат, питань ніяких немає, вже досить давно співпрацюємо, все супер класно і моделі просто неймовірні. Почну з ось такої краси, дівчат, каблучка під артикулом 98, початковий розмір 18,5. Авторські прикраси, вони здебільшого мають регулювання розміру, так і тут. Можна зробити менше, можна більше, проте краще у майстра. Ось таке сонечко на пальчиках у вас буде, вага в нього 15,6 грам. Нічого зайвого, лаконічна оправа така хвиляста. Проте, бурштин ви самі бачите, який він неймовірний. Такий товстенький, дивіться. Дівчат, бурштин справжній, балтійський, не смола, як дехто там питає в коментарях. Це цільний шматочок бурштину в такій ось оправі класній. Це габарити 3 на 4,3 см. Вартість каблучки 3215 гривень, 88 доларів. І ще, дівчат, в мене є ось така класна підвісочка. В принципі, може бути в комплект. Трошечки насиченіший тут бурштин, проте різниця не критична. Ось така верхівочка. Артикул підвіски 120, вага 15,7 грам. Дивіться, разом класно, мені здається. Давайте ще раз ближче підвісочку подивимось, ось таке вушко. На верхівці кулька. Довжина разом з вушком 5,9 см, ширина 3 см в ось цій частинці. Вартість підвіски 3215 гривень, 88 доларів. Далі ось така краса каблучка під артикулом 100, вага 15 грам, а такий дуже цікавий жовточного кольору бурштин, подивіться. Оправа з ось таким листячком. Початковий розмір, зараз вам кажу, 18-й, також можна регулювати. Ось тут, бачите, шинка не запаяна. Звертаю вашу увагу саме на бурштин, подивіться, який він. 2,5 на 3 см приблизний розмір. Вартість такої каблучки 3100 гривень, 85 доларів. Дівчата, ще одна зірка цього показу, 99-та каблучка, 18 грам вага. Також оправа з листячком, подивіться лише на цю вставку. Початковий розмір, дівчат, 19, 19,5. Це щось неймовірне. Ось зі зворотнього боку корочка, дивіться.
Довжина 4 см, ширина виходить 2,2. І вартість 3650 гривень, 100 доларів. Дівчата, ще по авторським роботам залишилася така краса з минулих показів. Каблучка під сьомим артикулом 16,5 грам. Також схожа оправа з листячком, неймовірно красивий бурштин, чому залишилось, не знаю. Дівчат, нагадую, що такий колір утворюється за рахунок спеціального покриття, такої смоли зі зворотнього боку. Якщо б його не було, був би такий класичний медово-золотистий бурштин. З цим покриттям просто справжня магія утворюється, ви самі бачите. Розмір 19-19,5 також можна регулювати. Вартість 3430 гривень, 94 долари. Я згадала, що у мене є дві пари ось таких класних сережок з зеленим бурштином. Можна, в принципі, їх взяти в комплект. Зараз покажу і другу пару. В другій парі є такі золоті включення, також сюди класно підійде. Ми їх далі зараз подивимось, просто показую разом. Так, одразу подивимось ці сережки, вони під артикулом 106, саме ці 3,6 грами вага. В петельках. Розмір бурштину 1,1 на 1,3 см. Вартість таких 730 гривень, 20 доларів. І друга пара, за вагою вони 4,1 грам, а тут камінці такі більш випуклі із золотими включеннями. По вартості будуть 800 гривень, 22 долари. Артикул той самий, 106. Ще тепер перейдемо до дуже цікавого комплекту. Я раніше його вже демонструвала. Зараз в наявності є досить багато каблучок. Я пропишу зараз розміри на екрані. Вони всі йдуть з однаковим міксом, проте можуть відрізнятися за насиченістю бурштину. Ось тут, наприклад, зелений більш темний, ніж тут. Ви мені пишіть ваш розмір, я відправлю фото саме цієї каблучки. Цього комплекту, дівчата, не буде артикулу, просто будемо називати його прямокутний з міксом, тому що вже багато разів його показувала і кожен раз різний артикул, трошки плутаємось. А цього разу приїхало декілька пар сережок, проте в сережках трошки інакший мікс. Ось дивіться, ближче вам показую, вони не кардинально відрізняються один від одного, просто не один в один. Комплектом чудово виглядають, вага сережок 4,4 грами. Вони на гвіздках, дівчата. Хто хотів на англійській застібці, замовимо на наступний раз, цього разу не було. Крім цього, ще є дві класні підвісочки, саме їх ми перший раз дивимось. Також трошечки відрізняються за міксом, дивіться. І хто бажає, на наступний раз ще можна замовити класні браслети такі.
Давайте по вартості пройдемося. Всі каблучки 585 гривень, 16 доларів. А розмір 1,2 на 1,7 см для вашого розуміння. Так, і показую вам три пари сережок, які є в наявності. Дивіться, які мікси. Обирайте, можливо, хтось вже брав каблучку. 1,3 на 1,8 см розмір, вартість 880 гривень, 24 долари. Так, і ці дві підвісочки, вага 6,4 грами, довжина з вушком 5,3 см, ширина 2,4. І вартість 1210 гривень, 33 долари. Дівчата, ще окрім міксів є одна пара сережок з коньячною вставкою. Декілька дівчат брали саме такі каблучки, можна взяти в комплект. За вагою вони 5,4 грами, вони на ось такій застібці. Вартість таких сережок 1060 гривень, 29 доларів. Тепер є дві ось таких акуратні каблучки 101-х, розмір 16,3, ось це, і це 17. Трошки відрізняються вони за кольором. А вага 2,4 грами. Вартість таких каблучок 510 гривень, 14 доларів. Також в мене є одна пара сережок, дивіться, з такими також маркізами. Ось до 17 розміру класно може підійти, дивіться. Далі їх подивимось. Ось такі, дивіться, вони гарненькі, 113 артикул, на гвіздках ідуть, вага всього 3 грами. Довжина 3,3 см, вартість 585 гривень, 16 доларів. А тепер хочу вам показати дуже класні каблучки з ось такими зміючками. Їх три штучки є. Перша під артикулом 102, вага 7,3 грами. Вони відрізняються за вагою, за формою бурштину. Ось такі навколо змії. Розмір тут десь 18,7. Тут без регулювання. 1,6 на 2,7 см розмір. Вартість каблучки 1390 гривень, 38 доларів. А наступна каблучка 103, вага 6,3 грами, розмір 19,5. Тут такий майже кругленький бурштин. І він трошки іншого кольору, ось дивіться в порівнянні. А тут 1,9 на 2 см розмір бурштину, вартість 1210 гривень, 33 долари. Такий третій варіантик, 104 артикул, 18 розмір тут. В сантиметрах 1,8 на 2,3.
І вартість 1130 гривень, 31 долар. Так, тепер, дівчата, ось такі неймовірні класні каблучечки є. 105 артикул, а розмір 18 і 19. Минулого разу такі ще були з жовтим бурштином, цього разу, на жаль, немає. Коньячна вставка така, середня за насиченістю, не дуже темна, але не світла. А середня вага 7,2 грами, 1,3 на 2 см розмір вставки. Дуже класні. Такі, до речі, я буду замовляти на червень, кому хочеться, можна в будь-якому розмірі під вас замовити. І також з жовтим бурштином. По вартості вони 1390 гривень, 38 доларів. Дивимось класні сережки під артикулом 108, середня вага всього 3,2 грами. Є по одній штуці ось таких жовтеньких і одні коньячні. І також ще далі два кольори будуть, на петельках ідуть. Довжина приблизно 3,5 см з верхівочкою. Одразу назву вартість, вони всього 660 гривень, 18 доларів. І ще дві пари, ось ці верхні такі золотисто-медові і нижні зелені з темними включеннями. Також тут є покриття зі зворотнього боку. Довжина така сама, 3,5 см, і вартість 660 гривень, 18 доларів. Дуже гарні. Так, тепер є ось такі гарненькі сережки з бабками, 109 артикул, 6,3 грами вага. Дивіться, які гарненькі, також з міксом, на петлях. Довжина 5 см. Вартість 1210 гривень, 33 долари. І ще є ось такі класні бабки в комплектику, сережки і підвіска. Дуже ніжний такий мікс. Ось ці нижні камінці, вони такі медово-лимонні, я б так назвала їх. Артикул цього комплекту 110, продаються разом. Сережки за вагою виходять 6,4 грами, підвіска 3,6. Також на петельках. Дуже ніжний весняний літній варіантик. Довжина сережок 5,5 см. Підвіска 5 см, ось таке вушко. А вартість в комплекті 1825 гривень, 50 доларів. Тепер є ось такі цікаві сережки з ключиками та зеленим бурштином. Артикул 111, вага 2,9 грами на гвіздках. Можна брати як і дитині, так і дорослому. Вони не дрібні і не важкі при цьому. Довжина 3,8 см, вартість 550 гривень, 15 доларів. Далі є ось такі симпатичні жабки, 116 артикул сережки, 3,5 грами вага, 2,6 см довжина. Це вже, напевне, більш дитячий варіант, коньячна вставка, також на гвіздках. Тут тіло, дивіться, рухоме, бачите?
Дуже симпатичні. Довжина 2,6 см, вартість 660 гривень, 18 доларів. А далі дивимося сережки під артикулом 112, ось такі вони ягідки з коньячною вставкою, 3,3 грами вага, діаметр кульки 0,8 см і довжина 3,2 см разом з верхівкою. Ось таке зверху листячко, тому й нагадує мені ягідки. Сюди з дівчат можна взяти, є ось такий класний браслетик, далі його подивимось, з коньячними кульками, як гілочки. Мені здається, непогано буде разом. Вартість таких сережок 660 гривень, 18 доларів. Давайте одразу цей браслетик подивимось. 122 артикул, вага 7 грам, довжина 19 см. Коньячні ось такі кульки дрібні. Дуже ніжно виглядає. Якщо не помиляюсь, існує комплект саме до цього браслету. Проте, чи він буде в наявності наступний раз, не можу, на жаль, сказати. Якщо комусь потрібно, хочеться, буду мати на увазі. Ось так на руці цікаво, дивіться. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Тепер, дівчата, ось такі мініатюрні сережки-крапельки, 114 артикул, всього грам за вагою. Одразу вам назву ціну 295 гривень, 8 доларів. Світленький тут такий бурштин, один навіть такий більш біленький, на гвіздочках, звісно. Можна дитині, або хто любить невеличкі сережки. Далі, дівчата, ось в такому швидкому форматі показую гвіздки 115, є цілих 8 пар. Не буду їх всіх розкривати, це досить довго, просто так швиденько показую. Ось ці нижні такі медові, світленькі. Верхні ось такі, ближче дивіться. Є ще пара ось таких, вони схожі на ось ці. І є одна пара темного коньяку, дивіться, ось такого. Вага середня 1,6 грам і вартість в усіх 365 гривень, 10 доларів. Кого цікавить конкретна пара, напишіть, я вам відправлю фото саме її. Далі є ось такі класні підвіски, 117 артикул, середня вага 2,8 грами. Ось ці дві більш видовжені, ця трошки ширша. Ось ця 4 см довжина, ось ця 3,8, ця маленька 3,5. Ось такі тут вушка невеличкі, зараз покажу. По вартості вони 985 гривень, 27 доларів. Далі є два ось таких слоника, це підвіски під артикулом 118, 2,5 грами вага. Ось цей більш блискучий, цей темніший. Вушка.
Вартість 475 гривень, 13 доларів. Дівчата, є такий ще дрібненький один слоник під артикулом 119, вага грам і 9. Також дуже симпатичні, вартість 365 гривень, 10 доларів. Так, далі, дівчата, ось такий гарненький є міксовий браслетик, 123, вага 6,2 грами, а довжина 19-22 см, можна регулювати. Застібка карабін і ось такі кольори. Дуже ніжно, ось так на руці буде. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Є ще один дуже красивий браслет з коньячною вставкою, артикул 124, 10-40 грами вага, довжина 19-20,5 см. А, до речі, можна взяти з ось цими сережками, дивіться. Вартість 1900 гривень, 52 долари. А тепер, дівчата, ось таке ніжне кольє є в наявності, також з міксом, і можна брати до ось цього браслетка. Дивіться, буде класно разом. Довжина 45 см до ось цієї частинки, і ще підвісочка сама 2,5 см. Основа снейкова, такий карабін. І вартість кольє 1715 гривень, 47 доларів. А далі, дівчата, декілька повторів покажу. Ось такі дві брошки з котиками. Артикул в них 281, вага 3,8 грами. Жовта вставка і коньячна. Ось такі голочки. І вартість 800 гривень, 22 долари. І ще з повторів одна каблучка, артикул 5, 8,8 грами вага. А розмір регулюється, початковий десь 18. Дуже також гарна, насичений колір. Вартість 1680 гривень, 46 доларів. Дівчат, і на десерт я залишила найцікавіше з цього показу, а саме камеї. Я знаю, багато хто з вас їх чекав. Їх знову небагато, але дуже є класні моделі. Дівчат, почнемо з ось такої трояндової каблучки, артикул 126, початковий розмір тут десь 17,3, можна 17-17,5 самостійно зробити, якщо більш-менше, треба до майстра звертатись. Минулого разу хтось мені там робив зауваження щодо назви, що це не камея, а щось інше, проте у виробника ця лінійка називається саме камеї. Тому я нового нічого не буду вигадувати. Це, дівчат, абсолютні ексклюзиви. Якщо це ексклюзиви, то це ще більші ексклюзиви, тому що це ручна робота, це різьба по бурштину. Ось ця трояндочка, вона вирізана вручну. Зі зворотнього боку можете це побачити.
Оправи тут лаконічні, проте тут і не потрібно щось таке дуже помпезне, воно дуже класно виглядає разом. Ці прикраси, звісно, йдуть дорожче, ніж інші, проте тут, звісно, є за що платити. Неймовірна краса. 2 на 2,4 см розмір. Вартість каблучки 2920 гривень, 80 доларів. Дівчат, до цієї каблучки можу запропонувати вам підвіску. Тут троянда не один в один, проте в комплекті буде ідеально. Артикул 128, 9,3 грами вага, розмір 2,3 на 4 см. І вартість буде 3180 гривень, 87 доларів. Я, дівчат, підібрала ось таку каблучку і підвіску. Ось такі дві класні дівчини. 127 артикул у каблучки, вага 13,3 грами, початковий розмір 16,5, така маленька, можна також регулювати. З дівчатами колекція взагалі особливо красива. До речі, цей виробник полюбляє камеї робити в позолоті, проте, на мій погляд, в сріблі вони краще виглядають. На наступний раз я щось таке цікаве вам замовлю, подивитись. Ось ближче. В житті, звісно, це все гарніше виглядає, хто брав, той розуміє. Вартість каблучки 4565 гривень, 125 доларів. Підвіска 131 артикул, вага 9,2 грами, довжина з вушком 5,3 см. Яка тонка робота, тільки подумайте, що це може зробити людина. Вартість 3140 гривень, 86 доларів. І тепер ще без каблучок є тільки підвісочки. Ось ця 132 артикул, а тут ось дівчина з ось таким совенятком, дивіться. Хвиляста оправа, а вага 13,2, важенька. Також неймовірна прикраса, повний ексклюзив. Вартість 4530 гривень, 124 долари. Наступна підвіска 130 артикул, також з дівчиною, вона грає на якомусь інструменті, точно не скажу на якому, ось таке вушко. Вага 11,7 грам, розмір 2,7 на 4,9 см. Вартість 4015 гривень, 110 доларів. І останнє, що я вам покажу, ось таку модельку, 129 артикул. Це в нас брошка і підвіска одночасно. Тут таке трошечки нестандартне вушко, проте воно є, можна носити на ланцюжку.
Розмір 3,3 на 3,8 см, вартість 4565 гривень, 125 доларів. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.